В двохтисячних, коли знімали триста спартанців, там акцент іде на тому, що це е, спецефекти. Ну, не пахло там так війною, е, не було нічого такого настільки шокуючого в світі. Всім хотілося яскраве кіно, цікаве, бо от спецефекти — це було найголовніше. Тому воно атмосферне, воно з певними спецефектами, багато цікавої роботи з зеленкою, те, що називається у кіношників, але основна думка профукана. А от старе кіно п'ятдесятих, шістдесятих для мене цікавіше в якому контексті. Воно виглядає простіше, воно виглядає трохи наївніше, але через такі нюанси, як питання походу на цю війну, походу на війну, в якій розумієш, що вони не виживуть, питання того, що треба віддати своє життя заради своєї держави, воно там відкрите сильніше.